І так, зараз покажу, як поміняти мобільний телефон на аккаунті OLX. Наприклад, нам треба поставити для всіх об'яв оцей номер телефону для 22-го аккаунту. Що ми робимо? Ми заходимо в наш Gmail, заходимо, нам треба зараз залогінитись на OLX, знаходимо якийсь лист, який прийшов для 22-го аккаунта, і тут натискаємо «Мій профіль». Нагадуємо собі цей номер телефону, копіюємо. І тепер всі наші обяви натискаємо, відкриваємо «Редагувати». Знизу вставляємо цей номер телефону. Єдине що, щоб він гарненько вставлявся, гарненько виглядав. Це може бути 380, може просто бути 098, може якісь там тире вставлятися. Ну, тобто це не так принципово. І натискаємо «Редагувати об'яву». Нам, правда, видає, нічого оплачувати ми не збираємося. Тепер можемо подивитися наш результат. Номер телефону змінився. І так, по-перше, для всіх об'яв, які активні, які ми тільки що відкрили, от, наприклад, ще одну об'яву, вставляємо цей номер телефону і натискаємо «Редагувати». І так далі. Наступну редагувати. Це доволі швидко робиться. Ось, якби єдине важливо, що крім активних, треба перейти на вкладку «Неактивні» і також їх всі натиснути «Редагувати» і вставити необхідний номер телефону. Дякую за увагу.